Слава Ісусу Христу! Христова, я всіх нас вітаю з цим святковим днем, але святом, знаєте, не в такому нашому е, людському розумінні, людському означенні. Бо ми як звикли, якщо свято, то обов'язково, навіть якщо прийшли в церкву, ми тут зібралися, щось святкуємо, щось їмо, щось п'ємо. Сьогодні свято трішечки інше. Сьогодні це дуже велике свято Православної церкви, але заразом із цим церква визначила цей день як день строгого поста. Тому що в свято Воздвиження Хреста Господнього ми з вами згадуємо, певно, про найважливіший символ, який має християнська церква у своєму повсякденні. Якщо взяти історичну, е, історичний контекст, то йдеться про подію, яка відбулася триста років після того, як Христос вже пішов вознісся на небеса, коли Єрусалим перебував у великій розрусі, коли тільки от-от церква християнська перестала бути гонимою після Міланського відомого едикту, після подій Першого Вселенського собору у триста двадцять шостому році благочестива мати Олена імператора Костянтина вирушає з великою експедицією в Єрусалим для того, щоб віднаходити християнські святині. І от, власне, в межах цієї експедиції вони знаходять це древо, хрест, поставляють його разом з патріархом, на тому місці пізніше будують храм. І з того часу церква християнська щороку згадує цю подію. Якщо ви уважні, а ви, в принципі, у нас люди уважні, ви пам'ятаєте, що на протязі року декілька разів церква виносить на середину храму хрест, або в Великий піст взагалі ми ставимо тут перед собою цілу Голгофу і маємо таку хрестопоклонну неділю, коли в якийсь особливий спосіб ніби загострюємо свою увагу і ніби закликаємо кожну людину: подумай, подумай, чим для тебе є Ось це знамено. Знаєте, великою проблемою і, мабуть, до певної міри кризою сучасного християнства стало те, що про це так важко казати, і, може, блюзнірство буде, мабуть, чутися, але для дуже великого відсотка християн хрест став звичайною біжутерією. Ми носимо на собі гарні, витонченої роботи, золоті чи срібні хрестики. Священники носять на собі гарні хрести з прикрасами. Ми маємо такі прекрасні, дорогущі напрестольні хрести. І ми ніби так е, розуміємо, чому ми це маємо, тому що якби ми хотіли для Господа Бога завжди роздавати все найкраще, і це правильно. Але ми дуже часто не розуміємо зворотньої сторони медалі. Дуже часто за оцей, знаєте, такою гонитвою, що от для Бога, для Бога все найкраще, митра найкраща, хрест найкращий, все найкраще, ми якось так з часом призабулися, для чого ж церква таки поставляла посередині оцей хрест. Забулися всі. І люди, які живуть в миру, і люди, які живуть в монастирях. Ми забулися про те, що насправді колись, коли церква під час богослужіння, наприклад, в період Великого посту виносила на середину храму хрест, він виносився для того, щоб підбадьорити народ, який вів жорстоку духовну боротьбу з гріхом в самому собі. І той, хто бореться з гріхом в собі, з тим всім недобрим, що є в нас, знає, як насправді важко буває побороти навіть найменшу пристрасть в собі. І кожен, хто реально бореться з гріхом, знає, як часто якісь помисли відчаю приходять до нас, коли ти борешся, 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 намагаєшся молитися, намагаєшся ще щось робитися, а воно й далі тебе продовжує з'їдати. І як часто відчай приходить до нас і ніби щось нашіптує нам, що от бачиш, в тебе нічого не вийде. Успокойся, для чого ти за це берешся взагалі? І тоді церква виносила хрест, щоб показати нам, Христос терпів не до якогось моменту, коли йому вже мало бути от-от важко. Христос терпів до кінця.
Жив, проповідував, любив, ішов, творив свою місію, поки його не пригвоздили на цьому хресті. І це як знак, і як підказка кожному з нас. Якщо ти вже став на цей шлях християнський, якщо ти вже намагаєшся в своєму житті пізнавати волю Божу, це добре. Але якщо ти в цей самий момент бачиш, що в тебе в тобі щось не виходить, в тобі щось не так, і ти ніби робиш спроби з Божою допомогою якось щось переосмислити, щось побороти, але в тебе не виходить, немає жодної причини спинятися. Треба йти. Треба йти і далі боротися. Треба йти і розуміти, що настане той момент, якщо ти дійсно щиро підходиш і щиро хочеш йти оцим шляхом преображення, настане момент не тоді, коли ти сам для себе визначив, що от вже я тиждень позмагався з собою і я маю стати кращим, а тоді, коли визначив Господь, і ти здолаєш ту чи іншу проблему в своєму житті. Але твоє завдання як людини розумної, твоє завдання як дитини Божої, твоє завдання як християнина – боротися у цьому житті до останнього подиху. Але сучасна людина цього не хоче. Нам легше прийти, заспівати гарно тропар Христу. Нам легше прийти, зробити гарний поклон перед Христом. Нам легше, от, знаєте, віддати у цьому хресному знаменню такий зовнішній правильний антураж у поклонінні. Але Церква Христова у кожне свято Христа нагадує нам: поклонятися Христу – це вміти нести цей хрест. Це вміти нести цей хрест. Я вам навіть з такого практичного досвіду, навіть життя в монастирі, в монастирі і в цьому, і коли був по інших монастирях, я скажу, це навіть це ціла, навіть інколи буває така криза, тому що в монастирях так само, як і в сім'ях, як і в звичайному вашому мирському житті, нічого не змінюється, проблеми є у вас і у нас. І дуже часто, коли ти приходиш до брата чи до сестри і кажеш в якийсь момент, коли ти бачиш, що людина переживає якусь проблему, і ти кажеш: слухай, візьми себе в руки. Візьми, тому що так, як ти йдеш, ти йдеш не в той бік. Так, як ти йдеш, те, що ти робиш, те, ті цінності, які ти сповідуєш, навіть живучи в монастирі, вони неправильні. Ти доведеш себе до абсурду. І дуже часто чуєш у відповідь: мені Важко, я не справляюся. І ти кажеш про людину, ну ти просто згадай, згадай той момент, коли твоє серце відгукнулося на оцей заклик повністю посвятити своє життя Христу. Згадай, як ти тоді хотів боротися з тим всім недобрим в собі до кінця. І далі у відповідь чуєш, мені важко, я не справляюся. Доходимо до того, що навіть зауваження, справедливого зауваження почути не можемо. І я завжди кажу, брат чи сестра, подивися на свій параман. Подивися, що там написано, а кожного монаха, якого, який дає обітниці Христу, на нього цепляють параман на його тіло. І там завжди написано, що ради Христа я готовий терпіти навіть оплювання. А ти справедливого зауваження витримати не можеш. До чого ти себе довів? І ми живемо, знаєте, ми таке живемо, я так, може, занадто загострю, але ми насправді живемо як христопродавці. Як ті, хто зрікся Христа. Знаєте, мене колись митрополит Михаїл дуже гарно навчив. Був якийсь складний період, і я пішов до нього на прийом і кажу: владико, все, дайте мені, будь ласка, якусь картичку в якійсь лікарні там чи де, я буду там служити. І я, я не, не буду більше вже більше. І він мені каже: Костянтин, запам'ятай раз і назавжди, з Хреста знімають. З хреста знімають, а не сходять. Даремне тепер життя. Сучасна людина живе, сучасна людина, я маю на увазі нас з вами, християн. Живемо, ходимо, приходимо у храм, відвідуємо, стараємося всі недільні богослужіння, святкові богослужіння. Що з нами відбувається, коли в наше з вами життя повсякденне приходить якась біда, якесь чергове випробування? Паніка, істерика. Доходимо до таких абсурдів, що доводимо себе навіть до нервових зривів. Самі собі психіку ламаємо, дуріємо на очах. Питання, чому? Відповідь тільки що прозвучала теж в цьому храмі. Тому що хрестики на собі носити вміємо, грошей на гарно життєві не шкодуємо, а нести свій хрест повсякденний, тому що він даний кожній людині в незалежності, де вона живе. Відмовляємося. А тут, знаєте, насправді вже можна в сучасному цьому Світської тренінги проводити, бо я дивлюся, як сьогодні у нас модно дурити людей. Той тренінг, як бути успішним, там тренінг, як не впасти в депресію, там ще якийсь тренінг. Насправді можна цей самий тренінг проводити тільки дуже просто. Людину. Навчися в своєму житті, і про це тобі скаже навіть світський психолог. Не намагатися голову сховати в пісок, коли в твоєму житті проблема. Ховання голови в пісок нічого не змінює. А навчися як дитина Божа, як християнин. Можливо, з якимось невпевненістю, можливо, з якимось страхом, але подивитися в очі цій проблемі. Зрозумій, що ніхто замість тебе твоєї проблеми вирішувати не буде. Ніхто замість тебе твого життя жити не буде. І насправді в більшості своїй твої проблеми, вони потрібні тільки тобі. А зовні, коли в тебе запитують, то так, аби з цікавості. Тобі все рівно доведеться проживати своє життя. Тобі все рівно доведеться долати ті виклики і ті проблеми, переживання, які прийдуть в твоє життя. І чим довшим є оцей період твого несприйняття, чим довшим є оця спроба самого себе обдурити, ні-ні, в мене все добре, ні-ні, це мене не стосується, тим більшою стає твоя криза. І в підсумку, коли ти так і не приймеш цього Хреста, коли ти не приймеш цієї проблеми, коли ти не скажеш, що Господи, я з Твоєю допомогою буду це намагатися долати, в твоє життя прийде депресія, в твоє життя прийде нервовий зрив, в твоє життя прийде невпевненість, в твоє життя прийде розчарування, в твоє життя прийде озлобленість на весь світ, і в підсумку твого життя не стане, тому що ти сам себе зруйнуєш. І тому Господь своїм прикладом, церква наукою, коли виносить хрест на центр храму, підказує сучасній людині: людину, не перетворюйся на хробака. Думай, борись, не здавайся. Більше того, тобі є на кого впертися. Подивися на того, хто символічно зображений на хресті, і в свій найкритичніший момент ти завжди зможеш підняти очі до неба і сказати: Господи, Ти бачив чи бачиш, я зробив, ну мені здається, все, що міг. Ну, далі все в Твоїх руках. Ми маємо, ми маємо таку можливість. І тому, як християни, знаєте, просто ще і ще раз повинні собі перезадати запитання. Господи, ну я ж як людина, в принципі, я ж живу в цьому соціумі, я живу в цьому світі. Я нікуди не дінуся з цієї лодки, в якій мені Пливти. Господи, дай мені якогось внутрішнього смирення навчитися приймати оті всі обставини, навіть неприємні мені, які приходять до мене в моє життя. Дай мені до них ставитися отак, як Ти вчив, по-твому. З розумінням, да, небезпека, з розумінням, да, проблеми, з розумінням, так, важко. Але, Господи, з Тобою ж я проходив всі ці бурі житейські. І коли людина приймає це все, приймає це не означає погоджується зі злом. Приймає це означає закатує рукава і починає з Божою допомогою боротися з цим злом. Але коли приймає, от тоді, знаєте, внутрішньо, внутрішньо людина стабільна. Тоді внутрішньо людина має якусь дивну силу, яку дає їй Господь. От про це сьогоднішнє свято. Тому я вас вітаю, що ми маємо можливість стояти тут у храмі. І я бажаю вам кожен раз, коли нас в житті підзаносить, знаєте, так руку покласти на свій хрестик, взяти і сказати: Господи, дай мені трошки розуму, дай мені трошки сили взяти себе в руки, опанувати себе і з Твоєю допомогою рухатися далі по життю. Слава Ісусу Христу!